Всіх вітаю я дітей! Зустрічаєм новий день. Час заняття починати і гостей нових зустрічати. А хто це, діти? Відгадайте. Відповідь скоріш давайте. Мухи білі прилітають, на голівоньку сідають, замітають всі доріжки і дарують діткам сніжки. Хто ж дарує жартома білі мухи? Це зима. Правильно. Зима прийшла, радійте, діти, бо скоро білим буде все на світі. Зима нам снігу принесе, накриє ковдрою усе. А ще з приходом білої зими приходить свято у хати. Яке це свято? Відгадайте. І гостя нового зустрічайте. Цей святий вночі прийде, подарунки покладе. Взимку ти його чекай, звуть святого Миколай. Правильно. Цей дуже добрий чоловік узимку, в грудні, раз у рік до діток в гості приїжджає та подаруночки ховає. То під подушку, то в чобіток. Все для слухняних діточок. А ще він має у торбинці для діток найсмачні гостинці. Дідусю, добре Миколай, до діток наших завітай. Вони тебе вже рік чекають і чобіток гарненький мають. Хай там з'явиться одна від тебе іграшка нова.
Давайте, діти, подивимося, які подарунки приготував для вас Миколай. Але не просто їх назвати. Треба вам їх відгадати. В синім небі пролітаю, швидкість я велику маю, два крила, хоча не птах. Називаюсь я літак. Правильно. Плига, плига цілий день через лаву, через пень, через кущ і через квіти. Що за іграшка це, діти? Правильно, це м'яч. Замість справжньої дитини є у кожної дівчини. Її пестять, одягають, спати ввечері вкладають. Правильно, це лялька. Іграшковий звір із плюшу, лапки, хвостик, навіть вуха. Так, це ведмедик. Балерина закружляла на підлозі край стола, притомилася, упала і в коробку спать лягла. Так, це дзига. Дякуєм тобі, Миколай. Ти до нас ще завітай. Свята зимові вже йдуть до нас. А ви найкращий гість. Чекаєм вас. До побачення, дітки!